31 липня 1941 року комендант довгочасної вогневої точки ДОТу біля села Кременище під Києвом, 19-річний лейтенант Василь Якунін побачив, що наші військові частини відходять, під натиском німців залишають позиції. І командир віддав першу в своєму житті бойову команду: «По ворогу кулеметний вогонь!» Вдарив з амбразури старий добрий Максим, фашисти почали відступати. Це був перший бій і для унікального суцільно-металевого доту номер 131 крихітної фортеці. Мене вони чимось вабили з дитинства, оті похмурі споруди в лісах навколо Києва, на мирних зелених пагорбах, серед села, і майже цілі, і зруйновані вибухами. Мене просто приголомшували ці брили залізобетону, іноді далеко розкидані жахливою силою, ця товста арматура з дивовижно міцної сталі, якої не торкнулася іржа за десятки років. Вже в самій назві цих споруд звучало щось міцне і незламне – доти. Деякі з них нагадували черепи. Ні, не гамлетівського блазня Йорика, а скоріше голову богатиря, з якою стрівся в полі Руслан. Голови, живі дивним посмертним життям, мовчки згадували грізне минуле.
По поводу роли Киевского укрепрайона в дни героической обороны города существует разные мнения. И одно из них, с которым никак нельзя согласиться, о том, что якобы объекты укрепрайона никакой роли не сыграли. Нельзя с этим, но ни в коем разе я как историк не могу с этим согласиться. Каждый объект, <clears throat> там, где он был расположен, выполнил свою роль, обеспечил прикрытие участка местности, ради которого он был сооружен, и утверждение подобного рода, но никакого основания совершенно не имеет.
Так, в пору моєї юності ніхто не сумнівався в звитяжному минулому дотів, у тому, що вони воювали. На жаль, сьогодні зустрічаються інші твердження про те, що маленькі фортеці, мовляв, були залишені своїми гарнізонами без жодного опору, покинуті на призволяще, навмисне підірвані.
Якою ж була справжня доля дотів Київського укріпрайону? Яке вони мали значення в початковий період війни? Спробуємо з'ясувати.
На протязі десь 31 липня, 1, 2 серпня цей дот вів вогонь по наступаючим німцям з півдня, зі сторони долини Віти, а потім він був блокований. І він знаходився в блокаді десь приблизно днів 4. Бійці не здавались, бійці продовжували вести вогонь до тих пір, поки німці не вирішили знищити гарнізон. А знищити гарнізон такого колпака було дуже непросто. Все-таки броня, заслонки вони закрили, бронезатулки, і він як би був недоступний.
Півтора десятиріччя з середини 20-х до кінця 30-х років Європа переживала лихоманку оборонного будівництва. Франція звела на своєму кордоні з Німеччиною колосальну лінію Мажино, 400-кілометрову смугу майже нездоланних перешкод. Німеччина гідно відповіла лінією Зігфріда, збудувавши близько 16 тисяч дотів та інших укріплень на своїх рубежах від Нідерландів до Швейцарії. Фінляндія витратила шестирічний воєнний бюджет, перегороджуючи Карельський перешийок казематами, надовбами та мінними полями лінії Маннергейма. Атмосфера була передгрозовою, назрівала нова планетна бійня. Радянський Союз почав створення вітчизняної, досить оригінальної системи захисту – лінії Сталіна. Вирішили будувати не суцільну смугу оборони, а ланцюг окремих укріплених районів, причому не безпосередньо на кордоні, а глибше, щоб не дістали далекобійні гармати з території противника. Кожен укріпрайон, скорочено УР, мав стати величезним в кілька тисяч квадратних кілометрів містом-фортецею з сотнями дотів, підземними бункерами та тунелями, з важко озброєним гарнізоном. До 1937 року спорудили 11 укріпрайонів, пізніше заклали ще 7. І ось настав час історичних змін. Свої західні землі повернули Україна та Білорусія, кордон відсунувся на сотні кілометрів. Передові донедавна рубежі оборони опинилися в глибокому тилу. У 1939-му будівельні роботи на лінії Сталіна стали згортати, знімати зброю, консервувати готові споруди. Почалося будівництво близької до нового кордону лінії Молотова.
Цей дот цікавий тим, що цей броневий колпак має діаметр 3 метри. Товщина оцих броньованих стін 20 сантиметрів. І він був обладнаний двома кулеметами типу «Максим» на спеціальних поворотних устройствах. І він мав таку особливість, що він міг вести круговий обстріл. От ми бачимо всі чотири амбразури повернуті на всі чотири сторони світу. Це не цілий циліндр, не цільний, а він зроблений з частин, з чотирьох частин, чотири сегмента. Дот був виконаний сам в Ленінграді. Його транспортували сюди. І монтаж здійснювався прямо на місці. Це була, можна сказати, доти вершина інженерної думки 30-х років.
Він був з родини землеробів, з села Чорний Яр Астраханської області. Двічі намагався вступити до військового училища, відмовляли. Надто юний. Взяли тільки з третього разу, перед війною. Одержавши звання лейтенанта і призначення до Києва, він писав додому: «Мамо, про мене не турбуйтесь, справи у мене йдуть добре. Мої помічники та підлеглі – хороші воїни. Поки писати багато немає про що. Привіт всім рідним та знайомим, ваш син Василь Якунін». Писати немає про що. Тоді, в липні 41-го, Якунін вже командував унікальним сталевим дотом. 30 липня. Знаходжусь у доті. Тримаємо оборону Києва. Завжди готові зустріти і знищити фашистів. Працюю на рації, а якщо треба, то й на кулеметі. Якщо довго не буде листів, не хвилюйтеся. Фашизм буде розгромлений. Ваш син і брат Михайло Максимов. Так закінчується лист помічника Якуніна, сержанта Максимова. Родом з Тули, син залізничника, студент, зірваний з лекцій війною, 20-річний Михайло став захисником доту номер 131, одним з двох, чиї імена нам відомі.
Цікава історія, звідки ж стало відомо прізвище коменданта дота, Якуніна і Максимова. Звідки воно? А прізвище відоме з тих часів, коли в цих місцях, от в Кременище, появились київські слідопити. А це був 1967 рік ще. Далекі-далекі часи. Тут побували слідопити 84-ї київської школи.
Вони пішли до людей, які жили неподалік від доту. Серед них знайшли будинок Мотрі Рибальченко. Вона була тоді ще в часи оборони Києва молодою дівчинкою, і деякі хлопці з гарнізону бігали до неї до хати, чи то за водою, чи поговорити, чи за якимось продуктами, спілкувались. І от коли сюди прийшли слідопити, вони переговорили з Мотрією Рибальченко, і та згадала, да, говорить, был у меня такой Василь Якунін, комендант дота, лейтенант. І сержант до мене забігав, каже, Максимов, Мішка Максимов. А більше, я, говорить, я нікого не пам'ятаю.
Решту зробили слідопити. Знайшли адреси рідних, встановили біографії. Збудувати та озброїти, як годиться, лінію Молотова до початку бойових дій не встигли. Просто не змогли впоратись з фронтом робіт від Чорного моря до Балтики. Тому німецькі війська досить швидко опинились на старому кордоні проти лінії Сталіна. Ще на початку червня уряд став поповнювати гарнізони урів, повертати дотам їхнє озброєння. Не встигли. І все ж старі укріпрайони, а серед них на чільному місці Київський, гідно прийняли супостата. Та й те сказати, могутній Киур 85 кілометрів по фронту на захід від нашої столиці мав понад 200 діючих оборонних споруд, і майже всі вони вступили в бій. Відсіч ворогу на підступах до Києва бійці почали давати 11 липня. Саме тоді цією Житомирською трасою німецькі танки підійшли до річки Ірпінь, але війська західної ділянки укріпрайону разом з дотами не дали фашистам сягнути околиць міста. Наступного дня німці спробували таким же блискавичним рейдом подолати нашу оборону біля села Білогородки. Та їм влаштував відповідну зустріч один з найбільших і найпотужніших дотів Київщини – триповерховий 402-й. Той, що має під собою майже пів кілометра підземних ходів. На третій день боїв, 13 липня, фашисти спрямували вістря атаки на північ від Житомирського шосе, до села Романівка з наміром переправитись через Ірпінь. Але і тут їх вже чекали.
Ось рядки з листів німецьких солдатів. Люба Інгрід, кілька днів ми штурмуємо укріплення цих божевільних. Їхні споруди, здається, не піддаються ніякому знищенню. Стріляємо майже безперервно, та вони знов і знов оживають, завдаючи нам великої шкоди. Карл Хюбель. Матусю моя дорога, ніколи не гадав, що можна так жорстоко чинити опір. Ніяк не можемо взяти Київ, їхні укріплення. Солдати, що засіли в них, ні за що не хочуть здаватися. Твій Ганс. Скоро німецьке командування визнало, на обраних напрямках подолати захист української столиці неможливо. Всі сили були кинуті на південний напрямок, але й там чекала невдача. Нарешті всі збройні сили ворога, призначені для штурму, були сконцентровані проти північної ділянки. 24 серпня півкільце облоги охопило Київ. Усвідомлюючи перевагу противника і безнадійність подальшого опору, у вересні Верховне командування віддало наказ військам залишити Київ. При відході доти зруйнувати. Але відійшли не всі. Гарнізони двох блокованих ворогом дотів у Кончі-Заспі, коли скінчилися боєприпаси, підірвали себе разом зі спорудами. Бійці іншого доту, на чолі з командиром, зробили відчайдушну вилазку з гранатами і загинули. Коли замовк 127-й дот у Ходосіївці, фашисти пробили броньовані двері і вдерлися до середини. Троє бійців були ще живі. Дот у селі Віта Поштова тримався в облозі не тиждень-другий, як за уставом належить довгочасним вогневим точкам, а до кінця грудня. Гітлерівці замурували вихід. Гарнізон вів вогонь, доки від ран та голоду не помер останній захисник. Прізвища бійців лишились невідомими. Самі доти – найкращі, найвиразніші пам'ятники вогняної пори. Граніт або бронза неспроможні так передати дух минулого, як ці похмурі велетні, що сплять важким сном серед миру і спокою.
Одно, дво, а іноді і триповерхові, кулеметні, артилерійські, командно-спостережні. Доти були найвищим досягненням тодішньої військової інженерної думки. Розміщували їх дуже вміло, з урахуванням рельєфу місцевості та рівня ґрунтових вод. Промовиста деталь. Подекуди доти часів Великої Вітчизняної врізані безпосередньо в земляні укріплення доби Київської Русі. У селі Круглик будівники укріпрайону використали славетний Зміїв вал. У Віті Поштовій давньоруське городище. Тисячу років захищаємо одні і ті ж рубежі. Товщина залізобетону сягала 2 метрів. Цемент і метал були найкращої якості. Об них ламала зуби будь-яка ворожа бойова техніка. Додатковим захистом служили могутні броньовані двері. Прикро, але факт. В лічених дотах залишилися, скажімо, лафет для гармати або поворотний пристрій для неї. Цінні матеріальні пам'ятки безжалісно нищать, здають на металобрухт. Така ж доля спіткала більшість поворотних пристроїв для кулеметів. Небагато знайдеш і підставок або станків, на які спирався під час бою вірний Максим. У кожному доті обов'язково власна артезіанська свердловина з водою. На жаль, інші потреби доводилось задовольняти, виходячи назовні або пристосувавши звичайне відро. В командних дотах основне життя проходило під землею. Нагору виступали тільки броньовані башти з оглядовими щілинами. Звідси, у біноклі, старші офіцери дивилися, як наближається противник, очікували. І ось нарешті летів наказ гарнізонам дотів діяти так чи інакше. Важкими були для наших солдатів дні, а подеколи й місяці, проведені в бетонно-земляних.